We try to live our normal life because uh, children from school, our heroes, our teachers, all our staff try to make all possible and impossible to show that we want to live, we want to live on our land.
Ми намагаємося жити нормальним життям, навіть тут, за двадцять кілометрів від лінії фронту. І школярі, і наші героїчні вчителі та персонал роблять усе можливе і неможливе, щоб показати: ми хочемо спокійно жити на своїй землі.
And uh, of course, for us, it's very important to open our fourth underground school.
Саме для цього ми відкриваємо вже четверту підземну школу.
The first thing that strikes me is the resilience, that the ability to live even though you're only a few kilometers away from the front line.
Перше, що мене вразило – ваша стійкість та вміння жити навіть в кількох десятках кілометрів від лінії фронту. Всі ми розуміємо потребу дітей бачитися та спілкуватися один з одним.
I understand the need for children to meet each other.
Ми пам'ятаємо дистанційне життя під час пандемії ковід, і зараз освітній процес в Україні продовжується в такому форматі через війну.
We've all, we've all had, had we've all lived through COVID, and now Ukraine has war, which continues the same problem. But one of my favorite projects of twenty twenty-four was support to building shelters, not underground schools like this, to building shelters in schools.
Саме тому одним із моїх пріоритетних проєктів у дві тисячі двадцять четвертому році була підтримка обладнання укриттів.
На сьогоднішній день наша школа готова приймати п'ятсот дітей в першу зміну і п'ятсот дітей в другу зміну. У нас є конференційна зала, де діти мають змогу сидіти за великим столом круглим і спілкуватися. Є у нас зона там, де діти можуть активно відпочивати. У нас є аерохокей, теніс. Крім цього, у нас є і баскетбол, який дозволяє тут працювати, аероф-, аерофутбол. Це дійсно осередок, осередок, в якому ми отримуємо знання, в якому ми спілкуємося і радо приходимо.
Мені дуже сподобалася школа, як вона виглядає, що вся нова техніка, що всі нові парти, стільці та комп'ютери.
І дуже комфортно, тепло, світло, безпечно. Діти сприймають вихід позитивно, тому що це все ж таки живе спілкування, а не спілкування онлайн. І плюс для нас, як для вчителів, тому що ми можемо бачити дітей, бачити їх реакції, бачити їх очі.
Мені дуже подобається, тут дуже красиво, ну та хочеться вчитися.